Знаєте, от е, сучасна молодь е, називає цей стан крінжово. Моє покоління висловлювалось простіше і чіткіше. Я в***ю від цього. Ні більше, ні менше. В А І.
Едем в бэхе, две тэтыхи, ноги в найках, пальцы в гайках.
Вставай, заебал ты, ебаный шашлык.
Днем сплю, вижу бэху, сплю, вижу ночью тонированную в говно с наклейкой восточной.
Що ти? Тю-тю? Ти що? Ти нас позориш, ідіоти такая.
Синя беха, синя беха, якщо можеш, дожени. Синя беха, синя беха, хай по неї номери. Діма по Франику собі на ній катається, до всіх дівчат він по дорозі зачіпається. Шукає ципочку він гарну, милу молоду, що він колись створив і знає ту міцну сім'ю. Синя беха, синя беха, якщо можеш, дожени. Синя беха, синя беха, хай по неї номери. Синя беха, синя беха, під вікном катається. Синя беха, синя беха, всім запам'ятається.
Друзі, всім привіт! За моєю спиною знаходиться B M W R тисяча сто R, повітря масло, найкласичніший варіант, який може бути у B M W. І сьогодні я вам розповім, що це взагалі за мотоцикл, як він їде, як він керується та які враження він справляє на мене у дві тисячі двадцять другому році. Тому що мотоциклу, на секундочку, двадцять п'ять років в цьому році буде. Починаємо! І я не вмикаю поворотники, тому що я БМВшник.
Я тебе запомнив.
Почнемо з історії. Е, мотоцикл є нащадком B M W R сто R. Е, наскільки я пам'ятаю, там пару років вони навіть були паралельно на конвеєрі. Е, дана модель з дев'яносто третього року, якщо я не помиляюсь, то з серпня, і, е, вона продавалася аж по дві тисячі перший рік, але виробляти їх закінчили у дев'яносто дев'ятому. Е, існувало дуже багато різних версій даного мотоциклу. Ну, я можу сказати, що це у нас, мабуть, така собі сама проста. Були різні там зі спецованими колесами, там були там юбілейки двохтисячного року. Різні варіанти були по дизайну, різні варіанти були там по хромованим деталям. Це все можна, мабуть, знайти, але, наскільки я розумію, то навіть, е, володарі даних мотоциклів <laughs> можуть за своє життя не побачити всі версії, які випускалися. Взагалі, дана модель, як я вже сказав, продавалася аж до першого року і було продано приблизно п'ятдесят три тисячі мотоциклів. Почнемо саме з двигуна.
Двигун є е, несучою конструкцією і взагалі навколо двигуна збудований даний мотоцикл, можна сказати. Рама тут сталева просторова, е, двигун е, тисяча з невеликим кубіків, сімдесят шість або сімдесят дев'ять кінських сил. Чому сімдесят шість або сімдесят дев'ять? Тому що в двигуні на впуску на німецьких версіях примінявся впускний патрубок там з невеличким рестриктором, наскільки я пам'ятаю. Це було зроблено для того, щоб зменшити вартість страхування, яке було на той час в Німеччині. А інші версії, які поставлялися не на внутрішній ринок, вони мали потужність сімдесят дев'ять кінських сил. Щодо крутного моменту, чесно скажу, його тут до усрачки просто, і ці ньютони доступні десь на п'яти з половиною тисячах. Взагалі, суб'єктивно вам скажу так, що мотоцикл після п'яти-шести тисяч починає більше кричати, аніж їхати. Тобто весь потенціал даного мотору десь там з трьох, з двох з половиною до п'яти, п'яти з половиною. Давайте з вами трошечки зараз прискоримось. Ну, щодо прискорення, можу сказати, що дурі тут вистачає. Прям мотоцикл такий жвавий досить. А от щодо <laughs> закладання в повороти, це просто якийсь жах. Чесно, я відчуваю, що він, ну, чинить такий спротив, що, не знаю, ну, вог просто в порівнянні пушинка. Одразу вам скажу пару слів ще про двигун. У нас є от заливна горловина по маслу, у нас вон є віконечко. І об'єм е, заливаємої рідини, оливи, е, три з половиною без фільтра, три сімдесят п'ять з фільтром, але е, хазяїн заливає близько чотирьох літрів, тому що даний мотор полюбляє їсти масло.
Хочу цей келих підняти за вас. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
В якому б стані він не був, дивлячись, як ви будете їздити, у вас там буде трошечки все-таки під'їдати. Ну, не бага фіча, як то кажуть.
Я ради масла готова на все.
Та, пхне, як так і треба. Я навіть до половини ручку не відкручував, вже сотка. Оп. Три тисячі ми їдемо на гору. Блін, я відчуваю, що у мене під сракою тяги на п'ять таких мене, <laughs> а не на одного. Ну, реально досить, досить динамічний мотоцикл. І по двигуну е, середній діапазон, це там три-п'ять тисяч. Це якраз його.
дев'яносто сьомий рік, я нагадую. Тут встановлений інжектор, але є підсос, не дивуйтеся. Мозок Bosch Motronic два два. Генератор на даному мотоциклі встановлений аж на сімсот ватт. В принципі, це стандартний генератор, який є у B M W. До речі, ремінь генератора має ресурс приблизно шістдесят тисяч. Система змащування тут розподільна, тобто у двигуні своє масло, в коробці своє масло, ну і звичайно, що в кардані своє масло. Якщо ми вже заговорили про масло і його об'єми, то скажу, що у коробці вісімсот грамів масла, у кардані двісті тридцять. Двигун у нас охолоджується повітрям, набігаючим потоком повітря, два радіатори, плюс ребрування на корпусі двигуна та на циліндрах. Крім того, на мотоциклі також встановлений заводський демпфер руля, який допомагає вам йти по трасі впевнено на високих швидкостях, щоб вас не воблило переднє колесо. О, ну да, він закладується прям не дуже охоче. Хазяїн сказав, що резину поміняв, та вона, ну, квадратіш практиш гуд. Да, ну він повертає прям одразу весь. Отак я вам скажу. Ні, ну маневреність прикольна. Мені там хлопці писали <laughs> минулий раз, те, що я тут їхав дуже швидко, то я зараз їду шістдесят, хлопці. Вибачайте, був дурний, каюсь. Зараз спробуємо. О, ну він такий прям. О, який же ж він валкий. Я прямо відчуваю, як я не те, що заштовхую його в поворот, але він прям такий, ну, я повертаю. <laughs> Ну, як він перекладається? Ну, я вам скажу, що як гантеля якась, чесно. Він аж сам заворачує в поворот. Тобто я <laughs> йому не даю <laughs> повертати. Він каже, я зараз поверну, я весь повертаю вже. А я кажу, ні, куди, хватить, на що? А він каже, ні, я повертаю, блін, реально, я правою рукою від себе штовхаю досить сильно. Попереду встановлена цікава підвіска для звичайної людини, амортизатор Шова, телелевер, шарова, направляючи, до речі, тут нема пружин, тут тільки масло. Хід сто двадцять міліметрів. Якщо перейдемо до задку, ну, позаду у нас встановлений паралевер сто тридцять п'ять міліметрів ходу, аморт також Шова, регулюється по преднатягу. В принципі, все. Маятник консоль, під кришечкою декоративною там чотири болти, які можна відкрутити, щоб зняти колесо. Ну і в принципі все. Дані підніжки, вони не рідні, вони не дуже хотіли відкриватися. Це від тисяча сто п'ятдесятої моделі, але, як ви бачите, стали в принципі нормально. Так, а ну що тут у нас по підвісці? Та ну підвіска, не скажу, що він досить жорсткий. От якщо брати той же самий ВОГ п'ятисотий, ну він був значно жорсткіший, але ж звичайно, що тут більше підвіски.
Ну що тут, хлопці? Ні, ну от до речі, низькі оберти, да, я трошки підтравлюю зчепленням, але півтори-дві тисячі він тягне прямо аж, аж бігом. Ну, під вібровою, звичайно, да. О, колега бі ем ве. Здоров, дядьку. Та взагалі норм. Підвіска, чесно, от після лежачих поліцейських підвіска мені здалася, та ну плюс-мінус як на возі на мому. Ну, типа, взагалі ніяких питань. Я думав, він буде значно жорсткішим. От я їздив минулий раз по асфальту. Так, друга передачка. Ми зараз, якщо що, їхали з вами на третій. Тобто от перевірка моментом така собі. Так, у нас от почалася стежинка. Ну як стежинка? Не дуже таке собі, коротше, дорога. Опа. Оп. Оп, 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 оп. Ну, такое. Досить м'якенько. Я думав, буде реально гірше. Якщо ми з вами казали про підвіску, я одразу вам скажу про кліренс. Кліренс тут сто тридцять вісім міліметрів. І оскільки у нас підвіска, в принципі, накручується на жорстку, я не можу сказати, що тут, от, наприклад, централка стоїть, да? Я не можу сказати, що на кочках централкою ви будете часто доставати. Тобто мотоцикл хоч і не дуже високий, але підвіска, ну, пробивається в рідких випадках. Там, якщо ви накрутите не досить сильно, якщо у вас пасажир, який розміром більше, ніж ви, ну, в общем, ви зрозуміли. Якщо під сраку отримуєш, то отримуєш під сраку. Причому нормально. Але, в принципі, ну, як для дорожника, звичайна підвіска собі. А ну. Оп, оп. Ну да, під сраку як получаєш, то получаєш точно вже. Але, в принципі, нормально. Оп, оп. Пару слів одразу: кофри оригінальні БМВшні, ще з того часу. Кофри норм. Кофри норм. Ну, типа, а що ви хотіли від кофрів, які постачав сам виробник? По кофрам правий більший, лівий менший, в правий можна засунути шолом. Ну, в лівий можна засунути, ну точно не шолом. Ну, в общем, щось можна засунути. Можна також встановити центральний кофр, але, ну, надобності тут такої немає великої, тому що реально об'єм тут досить великий. Гальма встановлені Brembo, оригінальні, не армовані тормозні шланги. До речі, на даному мотоциклі стоять саме заводські шланги. триста п'ять міліметрів плаваючий, а ззаду встановлені двісті сімдесят шість міліметрів. Переднє колесо на даній модифікації у нас сімнадцяте, а заднє вісімнадцяте, але було і навпаки на спецьованих версіях. Було навіть, що і обидва колеса були по вісімнадцять. Коротше, версія на даному мотоциклі була просто тьма в цьому плані. І, в принципі, ну, мабуть, немає однакових двох бі ем ве, особливо двадцятип'ятирічних. Ну, от ми з вами рубрика «Мотопідбір» на мотоциклі вісімдесят два Да, вісімдесят два косаря вже. Ну, задній тормозний диск виглядає на вісімдесят два. Може навіть трошки більше. А, все. Є чуть-чуть, да. Да, трошечки є. Ну, а що ви хотіли? Скільки років? Тут, може, вон половина аудиторії молодша за цей B M W. Пару слів хочу сказати про гальма. Гальма на даному мотоциклі я перевіряв на площадці, тому що це, мабуть, єдине місце, де можна аварійно загальмувати. Блін, ну прискорення, чесно, я вам скажу, що прискорення тут до усрачки. Типа мотору тут вистачає аж бігом. Друге питання, що цього мотору всього п'ять передач. Ну і зараз застановимося. Ну, норм. Ну, вони мені здалися досить непоганими, не зважаючи на те, що тут стоять старі шланги. І, ну, як здавалося, фідбек від даних гальм повинен бути такий собі. Ні, в принципі, і він не як вкл-викл, то буває, да? Там на дешевих гальмах, на китайцях, на, на деяких, та й не тільки на китайцях, на японцях старих також таке буває. Е, ні, в принципі, норм гальма. Он, до речі, дев'яносто сьомий рік на диску вибитий. Мотоцикл зараз стоїть на централці, і його можна перекатувати буквально одним пальцем. Він збалансований таким чином, що, положивши там шолом спереду або ззаду, ви можете вивісити переднє або заднє колесо, щоб його там, не знаю, ну, обслужити, наприклад. Так що все це дуже зручно. Ну, якщо ви там зголодніли, ви можете кинути яєчко на циліндр, ковбаску там на лівий, там яєчко на правий і поснідати або пообідати.
А пахне як.
Моя улюблена рубрика, я би сказав, зараз дуже дорога рубрика, тому що бензин у нас <laughs> по п'ятдесят-п'ятдесят дві гривні, а то і більше. Бак двадцять один літр. Нагадую, що тут інжектор. Витрата в спокійному режимі, ну, десь п'ять, п'ять і п'ять, а це сто десять, там в такому режимі по трасі. По місту, якщо трошечки давати йому просиратися, то буде і сім літрів.
И десять.
А якщо просиратися досить сильно, то буде ще більше. В принципі, на таку кубатуру, на його потужність, на враження, які залишає даний мотоцикл, блін, ну, не так то й дорого виглядає, насправді. Пару слів про сидіння. Сидіння тут регульоване, знову ж таки, дев'яносто сьомий рік, B M W, регульоване сидіння. Висота по сідлу сімдесят шість, сімдесят вісім і вісімдесят. В даному випадку стоїть на самому верхньому. Також на мотоциклі встановлений замок для шолома, ви можете сюди зав'язати шолома, пристібнути його, але все одно його вкрадуть.
Що, ми з вами зараз дьорнемо сидіння, подивимося, що під ним. Хазяїн не знає просто, де сидіння відкривається. Просто B M W не ламається.
Ото я зараз одвернусь, а коли повернусь обратно, щоб тебе тут не було.
Що, дивимося, що у нас під сидінням. Досить масивне сидіння, до речі, я хочу сказати. Ці барашки, які ви бачите, це зовсім не барашки. Це переставляється ця панелечка, от, нижче, нижче, нижче. Те, що я казав про регулювання. Блок запобіжників, там під сидінням, під другим, ви зараз побачите повноцінний набір інструментів. Набір інструментів такий, що може позаздрити просто будь-який мотоцикл, особливо новий мотоцикл, тому що зараз кладуть там три-чотири ключики, там зйомник свічки там, і все, і пішов. А тут же встановлено куча різноманітних інструментів, там ключі, накидні, там зйомники там, того, третього, четвертого, п'ятого, десятого, і ще є навіть балончики С О два. До речі, тут є заводський шестигранничок, яким можна регулювати сидіння. У вас такі є, а тут є. Так, от тут підніжка така, рубрика юзабіліті. От я хочу виставити підніжку, але... Що там їдуть? От я хочу виставити підніжку, але вона, ну от, я звик так, що вона десь тут, під п'яточкою, да? Тобто я нажав і все. Але ні. Тут у нас глушник. І щоб виставити підніжечку, вам треба от аж сюди якось отак от п'яточкою, і щоб циліндр не... Ну, коротше, комусь подобається, комусь ні. Ну, мені незвично, так скажу. Ну, а брати його з підніжки зручніше. Запускаємо двигун, і те, що ми бачимо, звичайні для B M W вібрації, тобто зі сторони в сторону. Е, про місце водія можу сказати, що сидіти досить зручно. В принципі, все в зоні доступу, БМВшні поворотники, як звичайно. Е, переключання світла, старт-стоп. Ну, БМВшники знають, що це таке, як воно працює, як воно вимикається, як воно вмикається. Я зараз і про старт-стоп, і про показчики поворотів. Е, це у нас рычажок керування підсосом. Багата виглядаюча приборна панель, на якій є показчики повороту дальній, лампочка заправки, нейтралка, А Б С два. Тут аж два контури, і на кожен контур своя лампочка. Ну і що там, лампочка зарядника. А це якась, мабуть, чотирнадцята лампочка, типа масла, скоріш за все. Щас, щас попитаємо. А Б С, аварійка, підігрів. Підігрів два положення, зараз працює лише одне, тому що у другого положення сьогодні вихідний. Ну, якось так. В принципі, читається все досить добре. Годинник мені подобається. Несиметричність усіх двох колодців мені також норм, я не відчуваю ніякої там диспропорції. Ну, оберти тримає не досить впевнено. А ну, трошки газнемо.
Ну що, рубрика посадка. Метр сімдесят три, вісімдесят по сідлу, а можна зробити сімдесят вісім або сімдесят шість. Ставимо правильно ніжку, ставимо правильно коліно, ну і сидимо як дядько. Дивимось на спину. Відчувається, що в мене є невеликий наклон по спині, але по руках там чи ще щось я не відчуваю, що мені там незручно, чи може мені там якось треба викрутитися. Ні, взагалі такого нічого нема. По дупці сижу досить впевнено і хочу вам сказати, що ну, цей підпор, який ззаді, він досить зручний. Якщо ж ставити там, не знаю, в режимі турінг тревел, да, ноги куди-небудь, то я б ставив їх кудись отак би, і може б якусь ще штуковину сюди прицепив би, щоб воно якось так, не знаю, хазяїн, мабуть, так їздить. Я думаю, що він таке робив, тому що, ну, ой, ще й тепло, взагалі класно. Ну, а так, в принципі, норм. Типа, звичайна така стрітова класична посадка, спина не скошена, все добре і, в принципі, можна навіть завести та поїхати прямо зараз. Ну, в принципі, ми з вами так і зробимо. Не перемикайтесь, поїхали на тест-драйв. Щодо вражень від посадки, можу вам впевнено сказати, що сиджу я з невеликим наклоном. Спина у мене досить рівна, не відчуваю якихось там потужних навантажень на руки. От я зараз собі булькаю там під три тисячі п'ятдесят, і мені досить комфортно взагалі. В принципі, мотоцикл, ну, з такою собі класичною посадкою. Щодо керованості, як я вже сказав, мотоцикл досить валкий, але я вважаю, що це, мабуть, через те, що резина така собі стоїть. Квадратіш, практиш. Але, ну, не знаю, мені минулий раз здалося, що він був більш керований. Але, звичайно, що відчуття від того, що я їду на якійсь цеглині, воно присутнє. Тобто він такий моно- монолітний. В принципі, я б на такому мотоку б їздив би, я б скажу вам, на дальняк. Але я б сюди поставив вітрозахист, тому що, ну, скло сюди проситься. Зараз тільки що був момент, коли друга та третя передачі між собою не домовились. Так, от я зараз включив третю передачку і хочу вам сказати, що включається вона досить жорстко. Те, що я і казав, друга, третя передачі тут працюють по-своєму. В принципі, мотоцикл приємний. Ну от реально, я їду і я, я не знаю, у мене враження до того, як я почав даний тест-драйв і взагалі читав там, слухав про даний мотоцикл, вони були такі собі. Ну, типу, є якийсь там B M W, багато об'єму, нема вітрозахисту.
Ну, мабуть, щось веселе. Але по факту, я думаю, та, блін, ну, звичайний старий мотоцикл, що там в нього може бути крутого? Ні, ніфіга. Ти сідаєш і ти розумієш, в тебе є тяга, в тебе під сракою, ну, досить багато коней, в тебе доступні он прямо зараз, да? Що тут може бути не так? Блін, дизайн перевірений роками, посадка перевірена роками, двигун, вообще мовчу просто про двигун. Але що мені не подобається в даному мотоциклі, так це його коробка передач. Вибачайте, хлопці, хто БМВшник, але вона реально могла бути чіткіша, вона могла бути приємніша. Ну, як є вже, це вже таке. Дві з половиною тисячі обертів, е, тяга є. В принципі, вкл-викл я поїхав моментально просто. По підвісці все добре. Е, ну, як добре. Ну, для дорожника взагалі питань нема. Блін, ну кайфовий мотоцикл. Чесно, я його раніше не розумів. Я думав, що навіщо мені стільки потужності? А ні. О, до речі, вібрація. Вібрація п'ять, п'ять і п'ять. Я думав, що чотири з половиною тисячі. Або десь так. Ні, п'ять, п'ять і п'ять неприємно. Ну що, дамо трошечки під сраку? Трошечки під сраку дали. сто вісімдесят. Ну, йому багато. Більше ста вісімдесяти, по-перше, і їхати стрьомно, а по-друге, реально крейсерська швидкість тут, ну, сто десять, сто двадцять, чесно, те, що мені приємно їхати. Я не кажу про ем, швидкість, яка оптимальна по обертах, да, вона там е, десь до ста тридцяти — ста сорока буде нормально, але по своїм враженням, ну, сто десять, сто двадцять приємно, ну, без вітрозахисту досить нормально. Що, у нас є рубрика «Проблеми». Мотоцикл не новий, пробігу багато. Та й, в принципі, дані проблеми не тільки від пробігу залежать. Коротше, якщо брати глобально, то проблеми, про які всі знають, це не досить міцна е, проводка. В тому плані, що ізоляція тріскається. Я вам зараз покажу, як це взагалі відбувається. В принципі, після цього огляду я собі залишу на пам'ять частинку бі ем ве. Дивлячись на те, що в ньому, звичайно, великий ресурс, в блока тут десь триста тисяч, да? Але якщо ви будете знімати Наприклад, двигун та міняти зчеплення. Зчеплення тут е, окремо і, в принципі, це ще та басня. Заплатите багато грошей, якщо будете не робити це не сам. Інше, що тут є по обслуговуванню, це B M W, і, в принципі, в мануалах не зря прописано куча різних цифр по моментам затяжки та по різним таким двіжухам, тому що мотоцикл у більшості своїх деталей він має алюмінієві елементи, які там не люблять, якщо їх не дотягують або перетягують. Інший момент, ще хочу сказати про підшипник редуктора. За ним повинні ви часто слідкувати, підтягувати, щоб не було великого люфту, бо його може розбити. Та його заміна також може вам вилитися в копієчку, якщо це оригінальна запчастина, або якщо це не оригінальна запчастина, наскільки я знаю, там змазує, щось там підходить, там, це на Boxer Club треба дивитися на форумі. Що казати про коробку? Коробка тут досить жорстка, вилка другої, третьої передачі. Ну, враження, чесно кажучи, не дуже від коробки. Друга, третя, коли вмикається, коли вмикається на силу, але, в принципі, взагалі працює вона досить жорстко. Ну, не те, що прям мінусів, скоріше особливості даного мотоциклу, це те, що велика інерція мотора, і він досить сильно гальмує двигуном, якщо так, якщо так робити взагалі. По вібраціям, ну, відчуваються вони тільки після запуску, та коли ви там газнете перший раз, та на, там, на чотири з половиною тисячах обертів. Найприємніша швидкість для мотоцикла – це або сто десять економно та е, без вібрацій, да? Або сто тридцять, тому що там в залежності від моста, який встановлений, там хтось ставить навіть від ер те сюди міст, тому що пара длинніша, ви там будете мати якісь там е, ну, неприємні враження, мікровібрації, але, в принципі, не скажу, що мотоцикл сильно прям вібронагружений. Коротше, хазяїн каже, що є або нема, або є, або нема проблема з... На великих пробігах просто дросельні заслінки, вони можуть видавати якісь там неправильні звуки.
Кажеш, чуєш, заслінка якась смішне, як вроді трошки неправильно.
Так і буде. Як вроді Азіров. То, якщо що, то слово заслінка воно є. Якщо ви думаєте, що слова заслінка нема, ні, ну може і таке бути, можете написати, типу, як я не Азіров, типу, я поправлю. Все зроблено на ресурс, але треба слідкувати. Нюанси, типу, жорстка коробка, підтягуйте підшипник редуктора, слідкуйте за шаровими, за демпферами, там, дивіться, щоб у вас не були вимучені там розхідники та потріскана проводка, і буде нормально вам служити даний мотоцикл. Це якраз таки мотоцикл з тієї епохи, коли думали не про, не знаю, як вам продати кучу запчастин, а думали про те, щоб у вас був добрий, класний, стильний та ресурсний мотоцикл. Ну що, якщо вам сподобався даний огляд, тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки та чекайте нових оглядів. Всім па-па!
Хуйні якусь нагородив, ну піде.